Всім привіт! Сьогодні я покажу вам два рецепти дуже простих сніданків, тож почнемо. Беремо помідор та відрізаємо верхню частину. Відкладаємо їх в сторону, вони ще нам знадобляться. А далі виймаємо середину з кожного помідора. Важливо ретельно вичистити, щоб там взагалі не було зайвої рідини. Беремо зелену цибулю та нарізаємо. Всі інгредієнти для даного рецепту та їх кількість будуть в описі під відео. Всередину кожного помідора ставимо трохи зелені. Беремо п'ятдесят грам сиру та розділяємо його на три частини. Сир використовуємо будь-який на ваш смак, я використовую моцарелу. І також ставимо його всередину. І в кожен помідор збиваємо по одному яйцеві. Але якщо помідор недостатньо великий, то яйце відповідно туди не буде влазитись, тому відділяємо частину білка та решту яйця виливаємо в помідор. А далі нам потрібна форма для запікання, потрібно змастити її олією та викласти туди помідори. Спочатку ставимо ту частинку, яку ми відрізали, а зверху вже й сам помідор. Солимо та перчимо за смаком. Додаємо трохи йогурту, майонезу чи сметани та посипаємо зверху тертим сиром. Ставимо випікати в розігріту духовку до двохсот градусів на двадцять п'ять хвилин. От і все готово, виймаємо та даємо трохи охолонути. Та переходимо до наступного рецепта. Для початку беремо помідор та нарізаємо його скибочками товщиною приблизно пів сантиметра. А далі беремо миску та збиваємо туди три яйця. Додаємо сіль, перець, італійські трави та перемішуємо.
Розігріваємо сковорідку, наливаємо туди трохи олії та викладаємо в помідори. Смажимо дві-три хвилини з однієї сторони, перевертаємо і дві-три хвилини з іншої сторони. Виливаємо сюди яйця. Посипаємо зверху тертим сиром, накриваємо кришкою та смажимо на повільному вогні до готовності. От і все, яйця готові, виймаємо та викладаємо на тарілку. Якщо вам сподобалися обидва рецепти, обов'язково ставте лайк, підписуйтеся на канал, натискайте на дзвіночок та до зустрічі в наступному відео.